Голосування на сесії міської ради має бути персональним, а декілька депутатів це правило порушили. Що робити з винними та як врятувати ситуацію, вирішувала профільна комісія.
Когда депутаты нарушают свою обязанность относительно личного голосования, когда такой факт происходит в сессионном зале городского совета, заседание должно быть немедленно приостановлено председательствующим на заседании, то есть міським головою. Объявлен перерыв. В перерыве должна собраться наша комиссия.
Після за регламентом комісія мала винести рішення переголосувати проблемні питання. Утім, 12 жовтня цього не відбулося. Фото та відеоматеріали оприлюднили постфактум журналісти. І що робити в такому випадку для профільної комісії – дивина. Система голосування в міській раді – економ-варіант, за словами керівника апарату міськради Михайла Коваля. Відтак вона не здатна фіксувати результати голосувань кожної картки. Відеозапис, який може дозволити собі міський бюджет, також низької якості. Тож тепер достеменно встановити, хто і за які питання голосував неперсонально і чи вплинуло це на результат, неможливо. Крім того, ані пан Концевий, ані пан Пономарьов не змогли віднайти можливості з'явитися на комісії. Що за людина і чому голосувала карткою Євгена Горборова, на сьогодні також не з'ясували.
Я позволю себе на профильной комиссии доложить как руководитель фракции, что, к сожалению, факт кнопкодавства со стороны нашего депутата, депутата Оппоблока, он был, нами он признан. Я могу вам сказать, что был проведен политсовет партии.
Присутні заразом вирішили, настав час розібратися з тим хаосом, який панує в сесійній залі. Мовляв, ставлять додаткові стільці, зона, де працюють народні обранці, доступна для кого завгодно, немає дисципліни. Крім того, депутати часто залишають свої картки без нагляду у пультах. Встановлення турнікету, видача карток, ключів для всіх відвідувачів сесійної зали – один з варіантів виходу, на думку головного опозиціонера Ігоря Дятлова. Запровадження фінансової відповідальності за втрачену картку – більш вагомий аргумент для їх власників, на думку представниці БПП Олени Кисельової.
Депутат голосует лично. Лично он голосует карточкой. Поэтому первое, что мы должны, наверное, внести в регламент, это в случае, если депутат покидает зал, карточка его уходит вместе с депутатом. Даже если это грозит тому, что сессия будет неполномочна.
Зрештою, комісія постановила переголосувати всі земельні питання, що розглядали 12 жовтня. Звернутися до голів фракцій, аби ті зобов'язали порушників дати пояснення комісії і наступне засідання зібрати за годину до найближчої сесії. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.